У вівторок, другого липня, урбаністична коаліція «Розквіт» разом із екологічною організацією Greenpeace представили результати своєї спільної роботи – проєкт «Інтегрована візія річки Дніпро». Це візія та стратегії розвитку економічного та екологічного потенціалу Дніпра, сценарії та ідеї, розроблені для широкої аудиторії – урбаністів, політиків, експертів у різних галузях та громадськості. У цій кропітливій аналітичній роботі важливу складову займає Кременчук як особливий приклад міста з вдалим контактом із рікою. Саме тому презентація цього проєкту відбулася в нашому місті, на яку запросили представників міської влади та медіа, в тому числі й ІНШОПЛИН. Чому команду зацікавив саме Кременчук? На початку роботи учасники проєкту розглядали міста на узбережжі Дніпра, і наше місто вразило їх своєю великою площею рекреаційної території біля ріки, тим часом як Кременчук позиціонується як індустріальне місто. Цей контраст зацікавив їх. Під час Другої світової війни інфраструктура була майже повністю зруйнована, в тому числі індустріальні та житлові зони, які займали територію узбережжя Дніпра. Замість їхньої відбудови був створений Придніпровський парк, і згодом було розвинено все узбережжя як рекреаційна зелена зона. Також місто має великий ландшафтний парк Кременчуцькі плавні. Завдяки цьому команда зробила висновок, що Кременчук є прекрасним прикладом для інших міст, як можна реалізовувати потенціал контакту з рікою, і вирішили взяти наше місто за основу для розробки книги з детальним описом майбутніх сценаріїв для річки Дніпро, використовуючи досвід, набутий під час розробки подібних проєктів в інших країнах. Під час презентації великий акцент було зроблено на архітектурній та культурній спадщині міста. Було наголошено, що теперішні стовпи місцевої економіки мають багато проблем та ризиків на тлі війни, і наразі переосмислення та диверсифікація економіки є як ніколи актуальними. Команда зазначила важливість розвитку сфер рекреації, туризму, реновації та креативних індустрій. Як зазначила спікерка Світлана Усиченко, експертка з урбаністики організації «Розквіт», для неї Кременчук – це місто, куди хочеться втікти з Києва. Якщо розвинути айдентику міста, переосмислити та розвинути його позиціонування, Кременчук може асоціюватися не тільки з великими підприємствами, але й із затишним та комфортним життям для людей. Це може стати сильним поштовхом до розвитку місцевої економіки, приваблюючи нових жителів та діячів. І таким бустером може стати річка Дніпро. Христо Панчев, представник Greenpeace, поділився дослідженнями наявної ситуації в енергетиці та потенціалу зеленої енергетики в контексті Кременчука. Одним із важливих принципів розвитку є децентралізоване виробництво енергії для стійкого майбутнього, адже при наявній конфігурації енергетична інфраструктура уразлива до нападів зі сторони Росії. Фулько Треферс, засновник «Розквіт», презентував список рекомендацій для громад, які розташовані на річці Дніпро, куди входять такі пункти, як зменшення ризику високих повеней, розвиток системи збору та очищення зливових та стічних вод, зменшення дорожньої інфраструктури вздовж річки і так далі.
По його словам, технічний фокус ріки Дніпро має бути доповнений природними, культурними та соціальними контекстами. Хоч наразі через військову ситуацію існує багато невизначеностей та ризиків, що створює складні умови для подібного планування майбутнього, команда наголосила, що такі проєкти важливо розробляти вже зараз, принаймні, щоб бути готовими до розвитку нової України після завершення війни. Спікери наголосили на потребі співпраці з іншими організаціями, в тому числі й іноземними, для реалізації та фінансування цього проєкту, і окремо виділили важливість якісної взаємодії з міською владою. Віталій Малецький, мер міста, який був присутній на презентації, отримав першу копію книги «Інтегрована візія річки Дніпро». Ми сподіваємось, що наша влада буде активно підтримувати цей проєкт діями, і наше місто розвиватиметься завдяки, а не попри. Якщо вам цікаво ознайомитися з цим звітом, в описі цього відео ми залишили посилання на сторінку, де можна завантажити повну онлайн-версію. Команда «Розквіт» та Greenpeace відкриті до співпраці, тому при наявності ресурсів та наснаги або знайомих, яким це може бути цікаво, запрошуємо вас долучитися до змінотворення в нашому місті. Пишіть на наш імейл, який ми залишили в описі відео.